Привіт, друзі! Сьогодні ми, рибаки U A, на зв'язку. Друзі, всім привіт! Це знову наше нове відео на нашому YouTube каналі. Друзі, ми знову почали з цього місця. Вибачте, <laughs> е, такий настрій хороший. Не знаю чому. Можливо, сьогодні вже буде щука. Оператора ще сьогодні нема. Ну, оператор скоро вже буде. Його справи просто. Ух, друзі. Я зараз тут позакидаю, якщо щось буде, увімкнусь. А зараз до зустрічі. Так, друзі, я ж ось тут позакидав. Йду сюди, зараз ці віконця позакидаю. Так, друзі, ось тут біля берега стояла щучка. А ну йдемо сюди. О. Можливо, вона ще тут стоїть. О! Ось тут ось стояла під берегом. Ну, тут же нічого нема. І ще вона там стояла. Ну, я от іду. Нічого і нікого не бачу. Ну, зараз, друзі, я тут ці віконця позакидаю. Буду йти сюди, тоді вімкнусь. Так, друзі, я позакидав. Іду тепер звідси. Іду тепер ось туди. Ось туди. Можливо. Ой. Сонце, друзі, сонце. Можливо, щось і буде, а можливо і ні. А ну чекайте, тут часом не щука стоїть. Бо дуже похоже. Дуже похоже. Так зараз. Ні, то зілля. А ось і щучка стояла. Ось тут біля берега. Тільки побачив. А о, вона ось тут сидить. Десь пішла. Можливо, це на камері буде видно. Якщо буде, то я. Ой, чуть не впав. То я це обведу, коротше. Ось тут во як будто є. О, да, отут стояла тільки що щука. Бо там аж лілія погну... вигнулась. Але маленькі, маленькі, друзі. То вже вітер. Зараз перейду. Я вам обов'язково це зроблю. Ну, друзі, зараз тут позакидаю. Тоді увімкнусь. Якщо щось буде, увімкнусь обов'язково. Так, друзі, я вже ось тут позакидав. Я звідси зараз переходжу. Вибачте, що сонце. Ну, я нічого з цим не вдію. Зараз, друзі, ще ось тут під низ позакидаю. Можливо, щось і стоїть, а я зараз так. Ну, виключатись, коротше, не буду.
Камні. Ще раз. Видно, прозрак хороший. Зараз я вам покажу, який прозрак. Видимість хоро... О! Чуть не покосився. Зараз я вам покажу, яка ви... видимість. О! От. Дивіться. Це у вас так на камері. Мені треба переходити все одно. А. У, вода зимна. Це що в нас? Чи там у нас? Зараз, друзі, туди перейду, там позакидаю, тоді вімкнусь. Так, друзі, я вже там позакидав. Я йду на ось те місце, яке ви могли бачити раніше у наших відео. Я давненько туди вже не ходив. Ми ще, можливо, туди далі підемо. Глянемо, як там обстановка. Ух. Друзі, вибачайте, що такі будуть короткі відео. Бо мені одному доволі погано знімати, а оператора нема. Був би оператор, ми б знімали, ну, сто процентів би довше. Це спокійно. А зараз ми проходимо і так. Ну, я вам знімаю те, що доволі таке цікавіше, там, де просто закидаю. Мені здається, це вам буде не так вже цікаво. А так, пройдемося, прогуляємося. О, да, друзі. Я сьогодні викладу ще відео в TikTok канал. То перейдіть за посиланням в профілю. Ну, під відео точніше. Перейдіть, подивіться і кайфаніть. Я зараз, друзі, тут пройду, тоді вімкнусь. Так, друзі, все, я включився. Бо мені просто в тапки жолуді лізуть. Вимикати камеру не хочу. Друзі, туди вже перейду, тоді вімкнусь. Так, друзі, я вже ось тут позакидав. Я звідси вже переходжу.
Ну, зараз пройдемося туди далі. Не хочу, щоб таке коротке відео було. Я можу сказати, відео буде як мінімум шість хвилин, а максимум я ще не знаю. Зараз ми ще пройдемося, глянемо, що там, як там. Побачимо. Можливо, є де закинути, можливо, і ні. А, о, друзі! Ні, ще відео буде доволі таке. Нормально, я згадав, що там, коротше, мостика зробили. Там можна буде перейти, там гарні місця дуже. Ох, друзі! Як добре, що я згадав, ось тут у нас бобри. Ой, тут є, друзі, тут є де, друзі, закидати, але мало, мало місць, але щука є. Це я вам так більше, ніж скажу, що щука є. Зараз якось гляну, чи тут закинути можна. Так, чисто, хороше місце, але нема де закинути. Ух, корова замукала. Опа! А ось тут що у нас? Друзі, тільки що олень там був. О, отвечаю. Опа. Зараз я гукну, може будете чути запис. А! Ні, не побігли далі. Ого, друзі. Я добре, що воно тут дуже близько було. Знаєте, не буду вже за нею. Ну, друзі, ось тут можна закинути. Я зараз тут позакидаю, вимкнусь. І підемо ось туди далі. Так, я тут позакидав, друзі, тут взагалі нічого. І про те, що я кажу, потрібно дуже бути обережними. Ось такі ями. Сам тако зніму. О. Ну тут далеко йде. І їх тут немало. От. О. Ось ще одна. Там ще одна. Зараз чекайте, я підкручу. О. Ось ще одна. Во. Вон там, біля теї ще одна жабка.
І, друзі, якщо вам це буде цікаво, то я вам ще можу сказати, що у нас в лісі є вовки. Вони вночі часто виють, дуже часто. Ось тут, во. Ось в такому лісі великому. Ой, тут у нас ліс доволі немаленький. Фух. Друзі, ось там далі буде якраз той мостик, місток. Ми зараз по ньому перейдемо. Я вже ставити на паузу не буду. Поговорю з вами. Ось ще яма одна. О, чекайте, гляну. Як тут, яке тут місце? Чи є де закинути? Немає. А я надіявся. А я надіявся. Друзі, які переходять з Тіктоку, будь ласка, дайте актив. Ми про... Ви має... Ми, як вам правильно сказати? Ми розвиваємо україномовний контент. Стараємося. М, Ладно. Йдемо далі. Ну, є місце нормальне, щоб закинути, але. Але. Бо але. Фух. Друзі, якщо вам цікаво, куди пропав оператор, пишіть у коментарі, і він вам повинен відповісти. Але справді, куди пропав оператор, друзі? Бо я цього сам доволі не знаю. Оператор зник і нічого не сказав, друзі. Ви уявляєте? І я без оператора. Ви що, друзі? Підтримайте мене лайком, будь ласка. Підтримуйте, будь ласочка. Друзі, якщо вам буде цікаво якісь задати мені питання, пишіть у коментарі. Якщо вони будуть вимкнуті, я постараюся це виправити. А якщо не виправлю, то вибачайте. Так, друзі, там справді щось є в лісі. Хочете, я зараз попробую. Коротше, зараз я прийду в ліс і вам це зазніму.
Зараз, друзі, чекайте. Зараз я все зазніму, коротше. Ми ще ось тут закинемо, але трішечки пізніше, друзі. Я вам постараюся зазняти того звірка. Хто то може бути? А можливо, це вовк взагалі. Нічого страшного. Зараз ми, друзі, перейдемо сюди ось цей ліс. Я говорю тихо, щоб, якщо воно буде близько, не злякалося мене зразу. Так, ось такий ліс. Красивий. Фух. Друзі. О, білка. Там була білка. Ну, я чув точно не білку. Так, друзі. Я це роблю для того, щоб хоча відео трошечки було довше. Зараз я покладу сюди спінінга. Покладу свій рюкзачок. Пройду туди. Але це записувати вже я не буду. А я пішов. Хух, друзі. Я вам так скажу більше. Це сто відсотків олень. Я його побачив. Я за ним біг, коротше. Я ті телефона не спів достати. Він такий швидкий, що капець. Е, де той мостик? Тому, по ідеї. Фух, друзі. Вибачте, що не зазняв. Ну ладно. Фух. Е, місток, да, місток ось тут, друзі. Це новий, до речі. У нас був старий, який розвалився давним-давно вже.
О, а він хоча б нормальний. О, крепкий. Добре. Так, друзі, так, я поки спину покладу. Отако. Коротше, друзі, зараз позакидаю. Ух, гляньте. Позакидаю ось тут, туди і вимкнусь. А зараз до зустрічі. Так, друзі, я вже позакидав ось тут. Ще я думаю тако глянути, що тут робиться. Ну, бо колись там було нормально. Зараз я не знаю. Ну тут так. Доволі красиво. А тут що у нас? А тут у нас люди закинуті, да? Хтось сюди ходить і щось або ставить, або... А вон якраз вроді би екран стоїть. Або... Ладно, йдемо. Ми зараз не сюди прийшли. Ми зараз взагалі інша ціль, друзі. Зараз ми ще, друзі, ось сюди пройдемо, глянемо, що там. Якщо там нічого гарного не буде, я перейду на там ту сторону, що там пару раз закину. І це вже буде кінець цього відео. Опа, а тута, а тута. Хороше місце. Зараз побачимо, чи хороше, чи не хороше. Ух, друзі. Я зараз тут позакидаю і вимкнуся. Так, друзі. Я вже ось тут позакидав. У мене вже, друзі, потрібно мені вже йти додому. Дякую вам за цей перегляд відео. І зараз усім до зустрічей.